Вітаю глядачів телеканалу ем те ем. Як завжди, в зручний для вас час, на зручній платформі. Ви можете на нас дивитися і в соціальних мережах, на Ютубі. А також не забувайте дивитися нас в прямому ефірі. І нам дуже важливо, щоб ми також були почуті на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Обов'язково ми повернемось всі до країни, будемо це бажати і будемо, як завжди, казати дякую всім Збройним силам України. Але сьогодні хочеться привітати в цій студії Льону Радченко. Вітаю тебе, Льоно.
Вітаю.
Сьогодні у нас ми так запланували велику розмову. Навіть я тобі хочу запропонувати це не робити у вигляді інтерв'ю, як звикла, а навіть у, у вигляді діалогу між собою поговорити про цікаві речі, що стосуються двох напрямків. Ну, звичайно ж, не поговорити з тобою про культуру запорізьку та українську, ну, це було б дивно, якщо б ми про це не говорили. Але і пропоную почати нашу з тобою розмову на тему медіаграмотності. Чому вирішив з тобою про це говорити? Тому що насправді в тебе є теж великий досвід роботи в медіапросторі, на телебаченні, в інших проявах. І ось нещодавно прочитав нове дослідження медіа, медіаекспертів і сказали, і мене це тішить насправді, що трошки рівень, рівень медіаграмотності, обізнаності у українців насправді підвищився. Хоча б ми про все це говорили, про популярність соціальних мереж, про фейки, ну це дуже важлива тема, щоб люди розуміли, як аналізувати інформацію. А перше питання, і, і пропоную його до діалогу, як хотів би я почути від тебе, взагалі, ти дуже багато робиш таких інформаційних посилів, лекцій. Як ти сприймаєш медіапростір, як ти обираєш джерела інформації, на що ти опираєшся, ну і взагалі, як ти вирішила підвищувати і взагалі ось цей пунктик медіаграмотності для себе, як примір для наших глядачів, що можна теж робити.
Ну, мені, звісно, це робити легше, оскільки ти правильно сказав, ми всі працювали на телебаченні, працювали журналістами, тобто є досвід, як ти знаєш всі інструменти, як перевіряти інформацію, як її вишукувати. І знову ж таки, мені легше того, що моя, мій, мій найближчий якесь коло людей, з якими я спілкуюсь, це переважно якраз журналісти. І мені навіть не треба лазити по групах і відстежувати новини, того що у мене є чати дружні, де мені з перших вуст розповідають точно, що є, і я знаю, що ця інформація стовідсотково перевірена. Коли я там не знаю, я, звісно, що починаю там додатково шукати.
Але якщо немає такої можливості у людини, немає того кола спілкування, наприклад, який є в тебе, як це правильно зробити?
Ну, тут треба певний аналіз робити. Так не буває, що я підписаний на одне якесь джерело, да, там, е, останні ж якраз дебати йдуть про всеукраїнський марафон, чи потрібен він, чи треба на нього виділяти гроші, наскільки достовірна інформація, це все. І я розумію, що людям дуже Важко розібратися, навіть такі полярні думки. Да? Одні журналісти кажуть, що такий марафон він потрібен, того що це якраз просуває наші там основні ідеї, ставить якийсь вектор. І інші журналісти кажуть, та ні, це взагалі не потрібно, того, що існують інші незалежні ЗМІ. Ну, отже, навіть в професійних колах ідуть суперечки, а людям, які там із ззовні, да, це все чують, їм дуже важко. Тому треба для себе відстежити там, я вважаю, п'ять основних якихось медійних.
Причому вони можуть бути трошки різнополярними для того, щоб об'єктивна думка була.
Так, так, навіть краще, да, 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 щоб вони різні сили політичні, можливо, представляли, і потім ж якусь оцю золоту середину для себе, да, виокремлювати. Щодо того, ти, що ти сказав, що підвищилася медіаграмотність, я теж з тобою згодна, я прям теж це бачу. Хоча, звісно, коли ти бачиш, що знову мережею розносяться якісь там меми, ну, умовно кажучи, щодо призиву, щодо ухилянтів, оце все, ти прям бачиш, що це російське ІПСО. І ти думаєш, боже, ну як люди не розуміють, що якраз через меми, через жарти до нас теж закидують свої якісь наративи. А ми на це ведемося. Нам здається, ну це ж смішно, смішно, давайте поширювати. І от коли ми такі розслаблені, нас прям беруть, знаєш, за жабри і підтягують до себе.
До речі, що стосується через гумор, я навіть бачив публікацію в Ютубі, хтось вирішив проаналізувати. Ну, це взагалі свого часу була така велика школа гумора, багато чого телебаченню насправді свого часу теж давало, і українському насправді в тому числі. Ось той званий ка ве ка, до якого їздили грати багато свого часу і українських команд, хтось вирішив проаналізувати, який зараз там жарти, який зараз гумор, і кажуть, що теж дуже багато наративів стосовно а, військової агресії, виправдовування а, позиції саме окупантів, саме через гумор подається як такий смішок, як якісь такі, але насправді просуваються наративів стосовно а, того, як живе інший світ, а, навіть багато гейту там до Сполучених Штатів Америки, кожного європейського лідера, виправдовування своїх якихось окупантських дій. І ось так от, нібито через жарти це все може подаватися саме до аудиторії, і вона вже буде сприймати все це як нормальним. Хоча насправді, якщо твоя країна агресор, вона воює з іншими країнами світу і є війна, а не якісь там операції, все таке інше. Насправді тут нічого веселого немає.
Так і є, да.
А, ну, хочу розповісти про свій досвід, наприклад, теж комунікації. Мені здається, ось це м, позиції за чи проти, наприклад, того ж самого телемарафону і комунікації і та джерела. Ми повинні ще розуміти і казати це про для глядача, що серед медійників і медіапростору теж є конкуренція. І насправді ось ці позиції, хтось, якщо хтось скаже, що телемарафон – це погано чи добре, це можуть бути або політичні маніпуляції, тому що ми розуміємо, деякі політичні сили можуть не мати доступу до ефіру з певних причин. І є ще інформаційна боротьба соціальних мереж і сталих засобів масової інформації. Ну, називемо так, умовно, Телеграм проти телебачення. І насправді ось ці меседжі, які закидаються, там, телемарафон поганий чи добрий, як треба швидко споживати інформацію, що це може бути політично, це може бути боротьба, як я кажу, міжвідова, mm-hmm. саме серед засобів масової інформації. І все це виплескується людям у вигляді інформації. І я навіть подавав такий примір, коли всі телеграм-канали поширили свого часу інформацію, що Телеграм а, по відсотку глядачів вже а, випередив е, телевізійників. Хоча, якщо там зайти, це була там підновина якогось е, дослідження, і там був один відсоток різниці, що може, ну, бути чисто статистично, ми розуміємо, навіть похибкою. Тому це треба сприймати, що є ще внутрішня боротьба. Ми розуміємо, що це боротьба навіть за технології впливу на суспільство, через які комунікації це буде можливо. І тим більше не просто так йдеться розмова там про заборону Тіктоку в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах, про те, як правильно врегулювати той же самий Телеграм та інші соціальні мережі.
Так, згодна абсолютно.
А, ну це ми так приблизно все це комунікуємо і розуміємо, як до чого ставитись. І давай ще, може, трошки про медіаграмотність. Чи треба не просто роз'яснювати вже дорослим людям, чи треба, на твою думку, якось це, як, як я кажу, не заліковувати проблему, а підходити до неї більш ґрунтовно? Чому, що нам як суспільство потребуємо ми, може, змалку це треба робити? Як це роз'яснювати поступово, а не просто там симптоматично над цим працювати?
Ні, ну те, що однозначно мають бути такі уроки, да, медіаграмотності з певного віку, це однозначно. Того, що я, там, наприклад, своїй дитині розповідаю, да, як там що, чому ми маємо тут перевірити, тут перевірити, що є офіційні джерела, або якщо це там мова не про політику, а про екологію, що ми маємо дійти до першого джерела, до основних там якихось, да, е, позицій. І в основному там стосовно тієї ж самої екології, те, що у нас кричать, у нас мало хто знає, наприклад, англійську, щоб зайти на перше джерело і якісь там дослідження прям власно на власні очі побачити. Отже, це доволі складна історія, і те, що привчати треба змалечку, це сто відсотків. І для мене те, що останнє відкриття, що ми там багато чого зараз проводимо в сфері медіаграмотності, зокрема, що ми багато говоримо про політику, про культуру, як, що перевіряти. І мені досі цікаво, що так багато людей в культурній сфері, вони все одно, наприклад, залишаються всередині себе, знаєш, ми за мір, отака позиція. Скоріше б закінчилася війна. І коли ти починаєш розкручувати, що стоїть, нейтральна, якась нейтральна позиція, да.
Така ніби, не, ніби нейтральна позиція, але вона така теж.
Але коли ти починаєш розкручувати, ти ж кажеш, слухай, ну як це? Ой, у нас от російську мову зараз ущемляють. От мені хтось там нещодавно казав. Я кажу, ну як таке може бути? У нас зараз стільки контенту про це, наскільки там українська мова була занедбана, загноблена, і що тепер?
І що це теж технології, які свого часу теж впливали і
Да, скільки грошей вклали в свого часу Російська імперія в цю політику, і потім Радянський Союз.
через мову, культуру.
Да, і здається, що ми вже зі всіх просто прасок про це кричимо, що це, типу, настільки зрозуміло, А виявляється, що ні, що це ще досі молоді люди таке можуть сказати. Не пенсійний електорат, як ми часто кажемо, що люди, які пам'ятають щось хороше за тих часів, я ще можу зрозуміти їх. У них це асоціюється з молодістю.
А взагалі в цьому питанні є якась вікова градація? Я так розумію, що в принципі це може, людина може до кінця не розуміти, навіть не кажучи там про поважний вік, а навіть молоді люди іноді не розуміють, як треба споживати інформацію.
От у мене є такі знайомі, які досі там можуть мені там таке написати в Телеграмі, наприклад, якісь мої однокласники, поспівчувати Україні.
А часто, часто до тебе взагалі звертаються, що про твою думку, чи навпаки тобі доводиться доводити там по поличках е, якесь питання, розжовувати, що насправді це дуже поверхнево і все не так?
Ну, якщо це стосується професійної сфери, то, звісно, я там розжовую. Якщо це якийсь митець або ще хтось, я розумію, що це важливо. Наприклад, у мене ж багато знайомих митців за кордоном. І коли я бачу, що вони проводять виставку, презентацію російською, причому ця виставка, наприклад, суперкласна, вона конкретно про те, що бомблять Україну, про те, що вони прям називають в назвах, що Росія – це агресор, да? І все таке. А при цьому презентація російською. Я кажу, ви розумієте, що такого не може бути. Ну, не може такого бути. Ну, це неправильно. Ви презентуєте Україну мовою агресора. Ви його називаєте агресором, але мовою агресора. Ну, тобто, отакі моменти я розжовую. Але зазвичай е, до мене з цим, якщо поза професійною зоною, то не звертаються, просто можуть отак мені щось написати, і я там вже дивлюсь, скільки у мене часу, чи вступати мені в це, да, чи не вступати. Але ж, ну да, ще трапляється.
А, до речі, хотів як маніпуляції технології. Ось нещодавно один з українських високопосадовців дав інтерв'ю західному якомусь виданню, а вже потім з'явилася інформація про те, що він там перекручена, і потім почали розбиратися, що насправді це теж була ІПСО від країни-агресора, що насправді він в інтерв'ю такого не казав, таку інформацію не давав. І ось коли йде там англомовне інтерв'ю, дуже часто перефразовують, додумують і вкидують суспільство через ті ж саме там комунікацію телеграм-пабліків, які ми хотіли б, щоб заборонили, які є проросійськими. Ось це потім і розганяється, і дехто це а, підхоплює і, і вкидує нам в простір. А потім, коли починають розбиратися, давати навіть офіційний коментар, ти розумієш, що цього в інтерв'ю навіть не було.
Ну, да.
А, добре, давай спробуємо далі з цим питанням розібратися, тому чому мені здається, що воно є дуже цікавим, тому що ось цей інфопростір, він насправді багато чого формує в суспільстві, і дуже часто а, ми намагаємось якось це все перебороти, зрозуміти, як нам з цим жити, як насправді все це втілювати в майбутнє. А давай поговоримо ще про медіаграмотність з того боку, що насправді Чи можна довіряти, і це зараз так, ну, останніми роками, це навіть було до, до широкомасштабного вторгнення, така шалена популярність є у блогерів. А ти спочатку підписувався просто на відомих людей шоу-бізнесу, потім звичайні люди ставали супервідомими. І ось як, як приклад можу е, надати, щоб ти розуміла, про що йде мова. Наприклад, я досить непогано ставився, наприклад, до стендапу. І колись там, ну і відому саме в цьому напрямку людину, я побачив її запис там на Ютубі, де вона звертається до своєї аудиторії, а вона насправді чималенька. І м, так от прямо відкрито каже, що, м, як би так культурно, <laughs> бо вона не дуже культурно про це сказала, ну, по типу, що телебачення – це не дуже добре, ось я незалежна, я в Ютубі, я нікому не підконтрольна, слухайте мене, каже ця блогер. А потім в якомусь інтерв'ю, а, в іншому, на іншому каналі, вона в інтерв'ю каже, ви знаєте, в мене був досвід, я ходила на кастинг на великий національний телеканал, в якому є знак плюс, а, і, і я не пройшла, і ось я так була. І я розумію, співставляючи ці два факти, у людини просто був не дуже добрий досвід на телебачення, і тому вона через своє особисте вирішила людям нав'язати, що телек по типу не топ, тому що в неї насправді, можливо, просто не вдалася там кар'єра, хоча насправді все може в житті змінитися. До чого я при- приклад? Може, людина не думає, я так на неї суб'єктивно наговорюю, як то кажуть, тут нічого особистого, вже перестраховуюсь. А, як ти думаєш, чи можна довіряти блогерам?
Ну, це ж все одно людський фактор, ми розуміємо, що всюди. Але коли людина, наприклад, при посаді, да, і вона щось каже, і за нею стоїть якась історія, у неї є начальники, у неї є підлеглі, ну, як в, у випадку з телебаченням, хоча воно так само може бути заангажовано, ми розуміємо, і політичними силами, і ще кимось, да, фінансово.
Хоча цю реформу ми пройшли поступово, коли ж якраз під час війни почали зникати олігархічні канали.
Да, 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 да.
Тобто тут і певна еволюція була, насправді, сталих засобів масової інформації.
Так, але ми розуміємо, що у блогера начебто дійсно більше волі, але він може й казати більше того, за що ніхто потім не понесе відповідальності. Його дуже важко буде притягнути за це, того що ну я ж висловлюю свою власну думку, за мною ніхто не стоїть.
Я не, я не нав'язую, я просто сказав те, що думаю, да?
Да.
Можна ж так прикритися.
Плюс, да, плюс блогера будь-якого, його ж треба теж відстежувати, да, в якійсь прогресії. Ну, типу, з чого він починав, що він казав. От як ти кажеш, я співставив два факти, я там відстежив, а він тут так сказав. А насправді люди просто споживають зазвичай, вони дивляться цих блогерів. Я, чесно кажучи, взагалі майже там ні на кого не підписана. У мене є от прям точечні якісь великі блогери, за якими я...
Які пройшли твою часову перевірку.
Ну, якусь часову перевірку, але або вони мені якось там імпонують е, за подачею матеріалу, да, там певні у мене є вимоги до блогера, у мене більш свої там професійні, знаєш, щоб він е, красиво говорив, щоб він був інтелектуалом там і ще якось, да, щоб співпадали.
І якісь меседжі давав, не просто там транслював щось таке, легкий формат, так?
Да. Да, да, да. Це я, якось сфера культури, так чи інакше. Але зазвичай, коли я бачу все, там, мільйонників, на яких підписані, і іноді вони мені десь трапляються, я думаю, боже, що за діч? І люди це дивляться, споживають і вірять, і там дійсно просто тьма коментарів.
І беруть приклад, тому що для них вони авторитетні, тому що вони відомі.
Так, так, так. Тому ми маємо розуміти, що там, ну, велика небезпека теж криється. Тобто ми маємо ще пильніше до цього ставитись. Це навіть не засіб масової інформації, який ми там можемо щось відстежити, хто за ним стоїть, чи як, наскільки він незалежний. А це взагалі просто одна людина, на яку можна ще й впливати, яку можна підкупити значно легше, чим когось іншого. Ну, тобто.
Не хочу перетворюватись в ютубного інтерв'юєра і питати в тебе порадь книгу чи фільм, який ти дивилася останнього часу, але хотів би порадити тих самих, ти кажеш, що я обрала свій контент своїх блогерів чи, чи якийсь продукт, він може бути телевізійним, ютубним, просто з якоїсь соціальної мережі. Кого ти хочеш порадити, наприклад, було б цікаво послухати чи подивитись?
Ну, мені подобалось, що роблять брати Капрадови, мені подобалось, що подобається, що робить Акім Галімов, да, такі історичні історії. У нас є навіть культурні блогери, не зі всім я можу бути згодна, але тим не менше їх дуже часто звинувачують, але тим не менше вони свою справу роблять, вони просувають українську культуру, це там і крапка-крапка, наприклад, і Войток Гелері, і там багато можна почитати про них, як вони там десь неправильно щось подали, що у них немає відповідної освіти і все таке. Але тим не менше люди вкладають велику частину свого життя, свого власного часу в те, щоб просувати українське. Я це дуже поважаю.
А, до речі, хотів би ще додати і перейти все ж таки до розмови про культуру, що насправді цей шлях, який зараз обговорюється про офіційну реєстрацію електронних медіа, на даний момент він є поки що оптимальний. Я поки не знаю, як я, наприклад, ставлюсь для заборони повністю якоїсь соціальної мережі, але те, що е, якщо хтось себе вважає е, засобом масової інформації, певно, треба реєструватися, показувати своїх бенефіціарів, і це шлях, мені здається, до якогось порозуміння сталих медіа з новітніми електронними чи з месенджерами, які є. Це якийсь більш-менш поки що на, ца, на цей час компроміс, поки там не доведено, що, наприклад, якийсь там месенджер є а, еф ес бешним, як mm-hmm. кажуть. Тому це якісь напіврішення, воно було б непогано. Давай перейдемо до культури. Ми останнього разу давненько з тобою в такому форматі спілкувалися. А, про культурні, скажу штампово, кейси, які вже вдалося втілити в Запоріжжі, давай поговоримо, чим можемо ми пишатися. Тому що можу сказати, якщо ми зайдемо в афіші там, театрів, артистів з шоу-бізнеса, ми бачимо, що Запоріжжя трошки оминають. Ми все ж таки прифронтове місто, і не кожен має можливість чи бажання ну, зі своїх та певних страхів. Це нормально. Я не кажу, що це погано, до речі. Це ми люди, кожен по-різному ставиться. Не всі приїжджають до міста, але культурні події відбуваються. Чим ми можемо на цей момент пишатися?
Ну, я не знаю, може, це краще попитати в цілому у департаменту культури, да, бо вони відстежують.
Ну, тобі не соромно, давай так скажемо.
Е, ну, мені не соромно, передусім, це те, що я робила. <laughs> Я ж можу тільки, я ж можу тільки за себе говорити.
Ну, я на це і натякаю, насправді.
Е, ми зробили виставку стріт-арт митця Здесь Роя, це якраз от на початку року, дуже масштабна, зараз вона там поїхала далі. На сьогодні Здесь Роя якраз у нього дуже класні сторіс із Осло, там де він перформанси робить із іншими митцями і політиками навіть, і норвезькими зокрема, і у них якраз тема «Stop bombing civilian», ну тобто припиніть бомбити цивільних, да, цивільну інфраструктуру, і там він піднімає важливе питання. У нас пройшла виставка київської мультидисциплінарної мисткині Євгенії Григор'ян. Я привезла дуже класну інсталяцію і графіку. Теж протягом місяця всі мали змогу долучитися. Виставки ці всі ж безкоштовні. Ну, тобто, хто хоче, той приходить, працює виставка кожен день. Я запрошувала театр «Герць» незалежний, український, із палімпсестами. Це на вірші Василя Стуса, така складна театрально-музична дія. Було теж дуже багато людей, там позбирали теж на донати, відправили на фронт. Е, також у нас щодо взагалі культури, у нас же була проведена, наскільки я знаю, чи впроваджується зараз театральна реформа, і я не можу не відмітити, що, наприклад, там той же спектакль е, після цієї реформи Івасюк, що він проходить з аншлагами саме в Запоріжжі, в Дніпрі, до речі, теж е, дуже схвальні відгуки я чула. Це
Ну, і я розумію, є ще плани поїхати по іншим містам, так?
Ну так, тобто це про те, що наше локальне користується у нас же величезним попитом. Це прям ти бачиш, ти бачиш ту кількість людей. От відкрилась, до речі, в Тіці теж фотовиставка, е, яка присвячена шістдесятиріччю е, нашого клубу, фотоклубу міського.
Це те, що можна встигнути, ще впихнути в останній вагончик і ще сходити подивитись.
Да, да. Ні, вона буде йти ще місяць, ну там три тижні точно. Вони роздрукували, да.
Передостанній вагончик, добре.
Вони роздрукували величезні роботи, і це класно, того що я розумію, що вони могли переживати, що да, ну фотоклуб це зараз не так популярно, що є цифрова фотографія, і взагалі кому це вже потрібно, якісь старі знімки, а насправді це фурор, на відкритті купа людей, дуже класні знімки, ми бачимо, що нам є чим пишатися задовго до сьогодення. Ну і це дуже радує.
А як ти до забобонів відносишся взагалі? Нормально?
Ну, по-різному є, якісь є у мене свої, але в цілому...
Чи, чи забобонно ти? Якісь, ну, маю надію, що в тебе немає забобонів е, озвучувати якісь плани. Це насправді теж іноді стимулює чогось досягати. Е, що бажаєш втілити найближчому чи, ну, хоча б в цьому році як перспективу, який арт-проект хотілося б втілити в Запоріжжі?
Ну, до мене останнім часом багато звертаються щодо стріт-арт проєктів, ну, того, що ми показали спроможність, тобто ми з міста, в якому стріт-арту не було, або, або був, але його було мало, або був і був якийсь там недоречний, наприклад, да, якісь випадки, які нас обурювали, тобто ми почали кудись вирулювати. І до мене от дуже тепер активно почали звертатися як до експертки в цьому напрямку, да, на, в локальному. І от я сподіваюся, що ми реалізуємо влітку такий один стріт-арт проєкт невеликого масштабу, але я і люблю невеликий. Я не люблю, щоб, знаєте, оце, щоб всі бачили. Мені здається, має бути, да, щось доречне, щось мі- мінімалістичне, да, ну якесь концептуальне, щоб в цьому був якийсь концепт.
Ти хочеш таке, як напівприкритий, так? Трошки таємний.
Так що я сподіваюся, що ми це реалізуємо.
Так, це насправді такий цікавий підхід. І хотів би вже на останнє сказати, як можна розширити коло знання саме сучасної культури, щоб воно не закін... не закінчилося якоюсь, ні, вірніше, не почалося якоюсь, наприклад, заходом в Запоріжжі і не закінчилося в Києві відвідуванням Пінчук арт-центр, до якого я ставлюсь з повагою. Це насправді для культурного життя всієї країни це дуже круто. Але щоб це коло було трошки ширшим, яке завдання собі треба поставити? Де це можна споживати і як до цього прийти?
Ну, по-перше, треба поцікавитись, хто є на місці, у твоєму місті конкретно є якісь культурні блогери, да, які відстежують ось останні тренди, останні виставки, є багато телеграм-каналів щодо цього, і почати від них знайомитися далі з культурою. Або можна, звісно, підписатися на якогось великого блогера. Просто великі блогери, вони ж не дають ситуацію по містах, да, вони таку загальноукраїнську якусь розписують. Тому, звісно, що мені здається, на локальних, от треба вичислити цих локальних блогерів і через них вже далі роз, розкручувати цю історію. Того, що від локального ти дізнаєшся за виставки і проєкти не лише у Києві, а й тут навколо.
А, ну що ж, хотів подякувати нашим глядачам і в котрий раз нагадати, що сьогодні в студії до нас завітала. Ми сьогодні з'ясували, що експертка з стріт-арту, сучасного мистецтва, культурологиня Льона Радченко. Дуже приємно тебе завжди бачити саме в наших телепроєктах і сьогодні на цій програмі. Розуміємо, що, що насправді роботи вистачає і в напрямку культури, і обізнаності, все, що стосується саме інформаційного простору. Тому, як то кажуть, нам цю скелю
Ще лопати.
все правильно. Дякую тобі, дякую глядачам.
Дякую.
Що ж, продовжуємо а, шукати цікавих гостей, теми. А, розуміємо, що насправді треба дякувати Збройним силам України. Допомагайте один одному бути а, ввічливими українцями, запоріжцями. Допомагайте один одному, ведіть себе культурно на дорогах і просто любіть свою країну.